Після жахливого обстрілу 29 грудня окупанти дали українцям лише 3 дні перепочинку. Зранку 2 січня окупанти знову обстріляли Київ та Харків. Росіяни спрямували на українські міста більше 100 ракет. Докладніше далі. Внаслідок атаки поранення отримали до сотні людей, не менше п'яти загиблих. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура і є загоряння автомобілів. У столиці виникли проблеми з електро та водопостачанням. Окупанти, як завжди, цинічно рапортують про знешкодження воєнних об'єктів. Загалом масована ракетна атака по Україні обійшлась Росії у близько 620 мільйонів доларів. Українські телеканали розглядають можливість зміни формату загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєва. Він зазначив, що йдеться про ключові телеканали України, які мають найбільшу аудиторію. Пасажирський літак японської авіакомпанії Japan Airlines спалахнув під час посадки в міжнародному аеропорті Ханеда у Токіо після зіткнення з літаком берегової охорони Японії. Літак Airbus A350 вигорів повністю, проте майже 400 пасажирів і членів екіпажу якимось дивом встигли евакуюватися. На борту транспортного літака берегової охорони Японії було шестеро людей. Евакуюватися зміг лише один із них. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.